В Україні минула північ. І зараз про найважливіше за добу, що минає. Я Ольга Грицик. Доброї ночі. Ворог запустив по Україні кілька груп ударних Б П Л А. Про це повідомляють наші повітряні сили. Вони летять з району Кримського полігону Чауда і з Приморсько-Ахтарська Росії у напрямку південних областей України. За напрямком їхнього руху можливе поширення тривог. Наразі сигнал повітряної небезпеки пролунав тільки у Запорізькій області. Тривогу оголосили там годину тому. Цю ніч олігарх Ігор Коломойський проведе у СІЗО. Він відмовився вносити понад п'ятсот дев'ять мільйонів гривень застави, призначених Шевченківським райсудом Києва, як альтернативу тримання під вартою впродовж двох місяців. Адвокати збираються оскаржувати запобіжний захід. Сказали, що Коломойський припускав такий варіант, тому на засідання приїхав у спортивному костюмі. На апеляцію захист має п'ять діб. Прокурори рішення суду коментувати не стали, хоча призначена застава менша тієї суми, за яку клопотало обвинувачення. Спочатку йшлося про п'ятсот сімдесят мільйонів гривень застави. Саме стільки, за даними слідчих, Ігор Коломойський незаконно вивів за кордон через підконтрольні йому банки. Підозру бізнесмену вручили вранці. Олігарха судитимуть за двома статтями – шахрайство та легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Україна буде вільною зі своїми кордонами, як і раніше, але в ній не буде тих, хто роками грабував її і ставив себе вище, ніж закон. Про це заявив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Кожен із нас відчує, що це буде Україна інших правил. Кордони ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати. Так є, так буде.
Міністерство оборони через суд стягує чотириста п'ятдесят шість мільйонів гривень з недобросовісного постачальника сухпаїв. Йдеться про приватну компанію, з якою було укладено договір за три тижні з початку повномасштабного вторгнення до Р Ф. Продук...
Вторгнення Р Ф. Продуктивними, продуктовими наборами мали забезпечити військовослужбовців київського гарнізону, однак компанія неодноразово порушувала умови договору. Про це говориться без інших подробиць у юридичній службі міністерства. На початку цього року суд наклав арешт на рахунки постачальника сухпаїв, а тепер і сам договір визнав недійсним. Окупанти вбили двох людей у Вугледарі і ще двох поранили. За даними Офісу Генерального прокурора, росіяни поцілили по багатоповерхівці і там загинуло подружжя, їхню дев'ятнадцятирічну доньку і ще одну жительку будинку з контузіями і забоями госпіталізували. У багатоповерхівці вибухами зруйновано частину під'їзду, понівечені вікна і балкони. Надвечір на Донеччині росіяни атакували Краматорськ. Одна з ракет влетіла просто у квартиру двоповерхівки. Снаряд не розірвався, але сильно пошкодив помешкання. Окупанти били по місту з ер ес зе ве, люди знаходились на вулиці, багато уламків. Поцілив ворог і в кладовище. За попередньою інформацією обласної влади, постраждалих там немає. Українські війська прорвали першу лінію оборони Росії в Запорізькій області. Вони просуваються по обидва боки розлому і зміцнюють свій контроль на території, захопленій під час недавніх боїв. Про це в інтерв'ю газеті «Обсервер» розповів командувач угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. На інших ділянках фронту майже вдвічі менше зіткнень, але й ворог і надалі намагається атакувати позиції наших бійців. Про це кажуть в Генштабі. На Лиманському напрямку противник пробував наступати в районі Новоєгорівки Луганської області, на Бахмутському, неподалік Курдюмівки. Безуспішними були атаки ворога на Авдіївському напрямку, східніше Сєвєрного. Крім того, на Донеччині українські військові стримують росіян біля Красногорівки і Новомихайлівки. У свої двадцять три він отримав орден за мужність третього ступеня, і саме під його керівництвом звільнили перше село на Луганщині. Наша наступна історія про незламного нацгвардійця Богдана на псевдовоїн, капітана бригада «Червона калина». Він обороняв Київщину, Луганщину і Донеччину і навіть після поранення не покинув службу. Повернувся у стрій, щойно впевнено став на ноги. Ексклюзивними кадрами звільнення українських міст і селищ Богдан поділився з нашою Вікторією Гетьман.
Від звільнення Київщини до східних областей України у свої двадцять три роки боєць на псевдо «Воїн» вже мав у підпорядкуванні під сотню бійців. Саме його підрозділ разом з п'ятдесят четвертою механізованою бригадою звільнив перше село на Луганщині.
Перед цим ми здійснювали багато вильотів для розвідки місцевості. Після чого вже підготувалися до самого штурму. Було все розділено, яка рота коли заходить, в якому порядку і на які рубежі ми повинні вийти, де ми повинні закріпитись.
Богдан – кадровий військовий. Чотири роки навчався і вже третій захищає країну на фронті. І завжди на нулі. Підрозділ воїна нищив і вагнерівців, і ахматівців, і регулярну армію ер еф. Та найважчі його бої, згадує Богдан, були під Сєвєродонецьком.
Через Starlink дивишся новини ці, що це саме гарячий напрямок, ти такий думаєш, блін, круто, ми то тут. <laughs> Противник три-чотири рази заходив на штурм, а то й більше. Деколи вночі пробував заходити.
Просто під час служби освоїв для себе новий напрямок – аеророзвідку.
Перше працював мій командир роти, потім він мені передав свій досвід, практику, і потім я вже почав незалежно літати.
Та цьогоріч боротьбу на нулі довелось перервати. У боях за Спірне артилерійський снаряд рвонув поруч із військовим.
Він мені перестав відповідати. двадцять восьмого числа я написала його побратимові запитатись, де він. Він сказав, що все добре, він пішов на завдання, через два дня він тобі має відписати. Коли він через два дня мені не відписав, типу, у мене вже почалась панічна атака.
Вже потім зізнався, поранений. Після удару біг, не відчуваючи, що зламав ногу, а тіло посічене осколками.
Я воїн, потрібна евакуація.
Воїн, воїн, я право, я право. До тебе вийшли, до тебе вийшли.
Де вони?
Після прильоту на адреналіні вибіг з цієї будівлі, я не відчував, що в мене є якісь поранення. Там не тільки був шум в ухах і ну, головна біль. Це просто перші прояви контузії.
Спірне більше не підконтрольне росіянам, зокрема і завдяки героїзму Богдана. Саме після цих боїв двадцятитрирічного військового нагородили орденом за мужність. Щоб знову впевнено стати на ноги, йому знадобилось п'ять місяців. Щойно зміг, повернувся у стрій. Нині Богдан служить в тилу на Вінниччині. Та якщо потрібен буде на нулі, каже, вирушить без роздумів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Чоловіків, які виїхали з України з фальшивими довідками, можуть екстрадувати і покарати за ухиляння від захисту країни. Про це в ефірі нацмарафону заявив міністр юстиції Денис Малюська. За це стане можливо після збору усіх доказів. Ще одна категорія – це корупціонери, які втекли за кордон. За словами міністра, Верховна Рада вже розробила закон, який передбачає посилення їхньої безпеки в Україні в умовах війни. Це дозволить пришвидшити їхню екстрадицію також.
Потрібно виконання одразу кількох умов з тим, щоб зробити можливу. Це, зокрема, самокараність за злочин за кордоном, відповідно, зібрання всіх необхідних доказів, які свідчать про вину тієї чи іншої особи. І після цього теоретично дійсно екстрадиція могла б бути можливою. І потенціал тут може бути, але це, наголошу ще раз, вкрай-вкрай складна робота.
Відновив роботу ще один енергоблок на українській АЕС. Це додасть ще тисячу додаткових мегаваттів потужності, розповів міністр енергетики Герман Галущенко. Зараз енергетики готуються до осінньо-зимового сезону. Їх роботу ускладнює ліквідація снарядів, що не розірвалися. Але усе іде за планом, каже Галущенко. Цієї зими на повну потужність мають запрацювати усі дев'ять енергоблоків на підконтрольній частині України. І стало відомо ім'я поліцейського, який загинув внаслідок ворожого артобстрілу Сумщини. На той момент тридцятидворічний капітан Руслан Фараонов разом з колегами саме документував наслідки попередньої атаки на Середину Буду. Вранці міна влучила в автівку обленерго, і там постраждали двоє енергетиків. А за кілька годин рашисти задіяли артилерію. Слідчий загинув, а троє його колег отримали поранення. Без батька залишилися двоє дівчат-підлітків. В обласній військовій адміністрації також повідомляють про двох поранених дітей. Допомогу їм надали на місці обстрілу. Ну і за день ворог п'ять разів обстріляв Дніпропетровщину з важкої артилерії. По області випустили понад сорок снарядів, постраждали четверо людей, пошкоджені інфраструктурний об'єкт, магазин, комунальне підприємство і чотирнадцять приватних будинків. На Херсонщині ворог вдарив з авіації, влучили просто по приватних будинках села Одракам'янець, і там загинув місцевий житель. Двох госпіталізували, одного з них у вкрай тяжкому стані, і зараз медики борються за його життя. В перших десяти будинках деокупованого селища Калинівське на Херсонщині повністю змінили дахи. Над цим без вихідних працювали вінницькі будівельники. Під час інспекції вони виявили будинки, що не підлягають ремонту, і тепер долучають ще більше людей, щоб відбудувати зруйновані окупантами сільські хати з нуля. Загалом тільки у Калинівському відновлення потребують майже дві сотні будинків.
Адміністрація військова приходила, так, вони заходили, вони все описували, складали акт. Наш будинок не підлягає відновленню, його треба тільки зносити, він йде під знос і під повне, повну відбудову. Того, що там зруйновано все, там всі стіни несучі, всі роз'їхалися, немає як його ремонтувати, його неможливо.
І далі перемога України. Наша легкоатлетка Ярослава Магучих достроково вийшла у суперфінал Діамантової ліги із власним рекордом. Ці змагання перші для неї у статусі чемпіонки світу, здобутому у Будапешті. Ярослава подолала планку у метр вісімдесят дев'ять, потім у метр дев'яносто два і врешті два метри і два сантиметри. Окрім Магучих, Україну у китайському Сямені представляють ще три спортсменки: Юлія Чумаченко у стрибках у висоту, Анна Рижикова і Вікторія Ткачук у бігу на чотириста метрів з бар'єрами.